Віктор Савицький прийшов на тернопільський став порибалити. Перед тим, як пробурити лунку, перевіряє кригу на міцність.
Бачите, є пішня. Значить, якщо лід хороший, це з першого удару він пробивається. Тут, щоб пробити мені лід, мені треба товкти і товкти. Розумієте? На цьому льоді що хочеш можна вже робити. От я не можу дістатися до води. От нарешті до води дістався. О. Ну скільки він зараз має? Ну от, маєте. Це більше 10, це 12 сантиметрів.
Віктору 66 років, 55 із них, каже чоловік, рибалить.
Тут ловимо плотву, ляща, за кормом будемо ловити. Я сьогодні сюди перший раз приїхав, в принципі. Ну, з цього сезону. А так завжди тут сиджу. На що ловлю? На мотиля.
Віктор не тільки перевіряє товщину льоду, а й має із собою засоби для порятунку.
Спасалки отакі є, бачите? От спасалки, якщо провалюється, щоб можна тіло було викинути.
Прийшов порибалити на тернопільський став і Микола.
Перший рік ніде не міг зачепитися за рибу.
Чоловік розповідає, вже тричі цього сезону виходив на лід.
Морозу і біля готелю Південний. 46 років гарячого стажу, так званого зимового. Ловлю все. Лящ, плотва, окунь, судак, щука, йорш, тюлька, червонопір. Вчора я був там далеко за серединою. Нормально. Ну, лід, звичайно, тоненький, 5 сантиметрів, але він тримає як для одного. Теж досвід, стільки років ловити.
Вудки для зимової риболовлі робить сам, каже Микола.
Без жодної наживки, коли мене питають, на що ловить, я говорю, на залізо. Саме краще клює на залізо.
Микола розповідає, були випадки, коли провалювався під кригу, однак засобів порятунку з собою не носить.
Два рази купався за своє життя. Не глибоко, раз, а так. Відштовхнувся від дна і виліз, розкинув руки, а другий раз то було в Вінниці, Південний Буг, глибина 7 метрів, течія. Сиділо дві купи людей, тут чоловік 20 і так метрів 40, чоловік 20. Ну, думаю, піду ще до тих, тут не клює. Почав іти. І так ніс бур поперек, як відчував. І тільки раз права нога пішла. І я буром вперся в лід.
Крига несе небезпеку в будь-якому випадку, навіть якщо воно намагається її врятувати.
Речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Данілін розповів, якої товщини має бути лід на водоймі, аби на нього було безпечно виходити.
Безпечною вважається крига, товщина якої є більше 7 см. Вона має темний колір, це такий синьо-зеленкуватий, на неї можна виходити людям. Якщо говорити про якісь масові переправи або Місця, де можуть перебувати багато людей, то така крига має бути товщиною більше 30 см. Основна категорія населення, яке ризикує при утворенні криги, це, звичайно, рибалки. Вони постійно виходять на кригу, іноді нехтуючи елементарними правилами безпеки, не слідкуючи за погодою. Ми досить часто бачимо, коли на дворі вже плюсова температура, крига не надто міцна, але рибаки все рівно виходять на кригу.
Рятувальники, каже Сергій Данілін, спілкуються з рибалками та розповідають їм про правила безпеки на льоду.
Візьміть з собою якісь прості засоби порятунку. Це може бути мотузка, за допомогою якої вас витягнуть у випадку чого. Це, звичайно, бажано, щоб це був рятівний жилет, який не дозволить вам потонути, якщо ви провалитесь. Ну і не заходити надто далеко, щоб у будь-який момент вас можна було врятувати. Не збиратися на невеличкому ділянці криги великими групами, не проборювати одна біля одної лунки.
Наразі рятувальники не отримували повідомлень про те, що люди провалювалися під лід, повідомив Сергій Данілін. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.